Суспільно-політична медіаплатформа «Intervizor» продовжує свою роботу. В студії сьогодні працює Світлана Кушнір. А до нас на зв'язку долучається Олег Саркіц, волонтер і експерт з міжнародної торгівлі, а також засновник благодійних фондів. Але говорити ми будемо про нафту, паливно-мастильні матеріали і про, до речі, вибори в Білорусі. Як все, що відбувається в світі, відбувається на Україні. Олеже, я вас вітаю.
Вітаю, Світлана.
Я думаю, що всі в курсі, що Трамп іще й до своєї інавгурації, будучи у статусу кандидата, говорив три слова. Качать, качать, качать. Він казав про нафту. А зараз адміністрація Трампа, власне, він сам, Дональд Трамп, вийшов до організації ОПЕК з пропозицією почати знижувати ціну на нафту. Але щось ОПЕК не поспішає виконувати це завдання сорок сьомому президенту Сполучених Штатів Америки. Як би ви розцінили те, що відбувається зараз на ринку якраз нафти, знаючи те, що якраз продаж нафти за демпінговими цінами, за зниженими цінами дає валовий дохід Російській Федерації, яка веде криваву війну проти України?
Світлана, ви дуже влучно зазначили, що дійсно надходження від реалізації нафти Російській Федер... в Російській Федерації, воно до... дозволяє їм вести війну проти нашої країни. І Дональд Трамп своїми гаслами, що він говорить про те, що він хоче збільшити видобуток нафти у Сполучених Штатах. Я хотів би зазначити, що на сьогоднішній день вони вже видобувають найбільшу кількість у світі, і це складає тринадцять з половиною мільйонів барелів на добу. Наприклад, якщо ми говоримо про друге місце, про країну, яка має дуже великі поклади та досить важлива у світі видобутку нафти, це Саудівська Аравія, вона на сьогоднішній день видобуває близько дев'яти мільйонів барелів на добу. Російська Федерація видобуває близько восьми-вісім з половиною мільйонів барелів на добу. І тут варто зазначити, що до повномасштабного вторгнення Російська Федерація видобувала близько дванадцяти мільйонів барелів. Тобто вони вже знижують свій видобуток. І про те, що говорить Трамп, воно дійсно, навіть його просто слова, вони вже впливають на ринок нафти, і таким чином нафта вже трошки понизилася, не на, не набагато, але, наприклад, марка Brent вже на сьогоднішній день знизилася після слов і промови Дональда Трампа, знизилася на п'ятдесят три центи, і на сьогоднішній день вона коштує сімдесят сім кома дев'яносто сім доларів за барель. Якщо ми говоримо про дабл ю ті ай, це марка, яка видобувається у Сполучених Штатах, вона коштує сімдесят чотири кома шістнадцять доларів за барель, і вона теж знизилася на п'ятдесят центів. Якщо ми говоримо про марку «Уралс», це та, що видобувається у Російській Федерації і, на жаль, досить успішно експортується. І за рахунок цього експорту Російська Федерація веде війну проти нашої держави, то марка «Уралс» знизилася до сімдесяти одного кома двадцяти семи доларів за барель, і е, це зниження, воно є на півтора долара. Тобто, якщо решта марок нафти, вони знизилися на півдолара, то російська нафта на тлі заяв Дональда Трампа понизилася на півтора долара. Тобто є певний вже результат від цієї ініціативи збільшення видобутку і кооперації з країнами ОПЕК. Я хочу нагадати, що Росія не входить в ОПЕК, вона входить в розширений формат ОПЕК плюс. А країни ОПЕК, вони, в принципі, є партнерами, партнерами Сполучених Штатів, і говорити про е, якісь війни, мабуть, трошки недоречно. Можна говорити про те, що партнери між собою зараз намагаються знайти якийсь консенсус, е, як збалансувати зниження ціни і зберегти свої фінансові інтереси, тому що країни ОПЕК, вони налаштовані на те, щоб заробляти на нафті. І, звісно, це падіння ціни, воно відобразиться на їхніх фінансових показниках. Якщо, наприклад, Дональд Трамп зможе домовитись з країнами ОПЕК про те, що вони зможуть якимось чином компенсувати е, і збільшити попит саме для них, тоді є в цьому сенс. І варто зазначити, що Дональд Трамп нещодавно, якщо я не помиляюся, декілька днів тому, він сказав про те, що в нього є наміри поїхати в Саудівську Аравію і привезти звідти трильйон доларів, тобто інвестиції в американську економіку і взагалі в товарообіг між Саудівською Аравією і Сполученими Штатами. І, наскільки відомо, з відкритих джерел, керівництво країни, керівництво Саудівської Аравії, вони підтримали цю ініціативу і відкриті до перемовин щодо залучення додаткових інвестицій та збільшення товарообігу між Сполученими Штатами та Саудівською Аравією. Тому тут можна впевнено сказати, що Дональд Трамп, президент, сорок сьомий президент Сполучених Штатів, він є людиною з бізнесу. Він намагається зробити якомога найкращі умови співробітництва з, з, зі своїми партнерами, з, з партнерами Сполучених Штатів, тому він обирає деякі технології, які якимось чином призведуть до того, що вони вийдуть на якийсь певний консенсус і вийдуть на ті умови, які будуть вигідні як Саудівській Аравії, країнам ОПЕК, так і Сполученим Штатам. А для нас найважливіше, щоб Сполучені Штати та їхні партнери змогли понизити вартість ціни, або можуть навіть і не понижати, в принципі, вартість ціни. Головне – перекрити постачання російської нафти в Китай, в Індію та в країни Європейського Союзу, за рахунок чого, в принципі, Російська Федерація наразі існує і наповнює свій бюджет.
Так, пане Олеже, тіньовий нафтовий флот Російської Федерації, який складається, як говорять експерти, з старих бляшанок, і ми бачили вже потоплені з мазутом танкери в Азовському морі, що спричинило екологічну катастрофу на нашій території, це наша акваторія, хоч поки що вона і окупована. Точно так же такі танкери з, з нафтою загрожують акваторії Північно-Льодовитого океану. Про це говорять екологи. Але, ну, як борються світові лідери? Ну, ж, вводять санкції, намагаються якось щось обмежити. Страхові компанії не страхують ці перевезення. Але, тим не менше, росіяни все одно продовжують постачати цю нафту. І в зв'язку з цим у мене буде ще одне питання. Чи може Дональд Трамп, як він сказав недавно, а, так замордувати, умовно скажімо, замордувати Путіна і Москву, і Російську Федерацію штрафами, санкціями, податками, що ми побачимо, як цей тіньовий флот перестане взагалі курсувати. І це питання не лише екології, але це і питання якраз виживання української нації, бо не буде фінансування війни проти України. Саме таким чином, мабуть, Трамп і хоче досягти миру в Україні.
Саме так. І, ви знаєте, за деякими джерелами, за інформацією з деяких джерел, на сьогоднішній день налічується близько тисячі танкерів тіньового флоту. Активно використовується близько п'ятисот. Введені санкції вже на сто вісімдесят, більше ніж сто вісімдесят танкерів. Але прикро те, що вони знайшли певний вихід, і я вже бачив, що деякі танкери, які, наприклад, були заблоковані в Китайському морі, вони не змогли зайти через санкції в порти Китайської Республіки, і вони переливалися з, прямо в нейтральних водах, вони переливалися з одного в інший, в той, який не є під санкціями, і вони вже зайшли в ті порти і розвантажили. Звісно, це ускладнює схему постачання, це, це певне здорожчання, але все одно вони знайшли вихід. Я не знаю, яким чином буде надалі розвиватися ця ситуація, і я впевнений, що Сполучені Штати і всі країни цивілізованого світу, вони знайдуть ще один певний механізм впливу на, на ці, як ви кажете, бляшанки, які дійсно несуть, окрім того, що вони допомагають Російській Федерації доставляти нафту і заробляти нафтові долари, так би мовити, які вони потім використовують в кровавій війні, війні проти нас. Але я дуже сподіваюся, що Сполучені Штати та країни, які розуміють, що це може призвести до техногенної катастрофи, як ви казали, в Керченській протоці, яка тимчасово окупована, ми вже бачили результати такого використання, безвідповідального використання танкерів, які взагалі були зроблені для того, щоб їх використовували в річках, але росіяни задля того, щоб забезпечити реалізацію своїх нафтопродуктів, вони їх використовували у морі, і ми бачимо результат. Це дійсно техногенна катастрофа, яка загрожує всьому світу.
Власне, Олеже, від нафтових справ до справ газових і вугільних днями до України з візитом прибула вдруге обрана на посаду президента Республіки Молдова Марія Санду. Вели перемовини про можливе постачання українського природного газу до Молдови. Ми знаємо, що Російська Федерація з кінця минулого дві тисячі двадцять четвертого року припинила постачання на тимчасово непідконтрольній офіційному Кишиніву території Придністров'я газ, звинувачує тепер в тому, що там сталося і люди замерзають Україну, бо Україна з початку дві тисячі двадцять п'ятого року повністю припинила транзит російського газу своєю територією, своєю газотранспортною системою.
Наскільки ці домовленості ми можемо забезпечити, ну, в плані взагалі фізичному? Чи можемо ми надати стільки Молдові газу, скільки вони хочуть? І ще один момент. Президент у своєму виступі на спільному брифінгу з Майєю Санду сказав про вугілля, яке так потребує Дністровська ГЕС, ГЕС, не вибачаюсь, а, тому що це ж і тепло в, в домівках громадян Республіки Молдова.
Саме так, президент говорив про те, що можна зробити певний бартер. Ми надаємо вугілля, але ми від Молдови маємо отримувати електроенергію, якої, в принципі, нам наразі бракує через постійні ем, обстріли ракетних, через постійні ракетні обстріли Російської Федерації. Тому це дійсно має сенс. Якщо повертатися до питання газу, то, мабуть, мова йшла більше про азербайджанський газ. Азербайджан видобуває близько сорока мільярдів кубометрів газу на рік, а власне споживання внутрішнє складає близько п'ятнадцяти мільярдів. Тобто вони двадцять п'ять мільярдів можуть легко експортувати, і вони вже це роблять досить успішно на протязі, на протязі певного часу. Якщо говорити про забезпечення газом Молдови, то має бути задіяний е, трансбалканський газопровід. І він включає в себе Азербайджан, Грузію, Туреччину, Болгарію, Румунію, Україну і, врешті-решт, Молдову. Тобто таким чином Азербайджан зможе постачати газ в країни Східної Європи і забезпечити, дійсно забезпечити Молдову газом, не російським, а суто азербайджанським. І таким чином ми, це через те, що ми перекрили повністю транзит газу через територію України, російського газу, ми зможемо відновити в режимі реверсу через Туреччину постачання азербайджанського газу. І таким чином ми зможемо закрити питання, які так хвилюють пана Фіцо та пана Орбана, та ми можемо захистити Молдову. Це дуже гарна ініціатива, але вона потребує певних ем, досконалих вивчень і ем, роботи як з нашими європейськими партнерами, так і з представниками Азербайджану, і, звісно, з представниками Молдови. Наскільки мені відомо, то Турція навіть підтримала такий проєкт і зазначили, керівництво Турції зазначило, що вони готові сприяти цьому і готові надати свій газопровід, трансбалканський газопровід, для того, щоб постачати азербайджанський газ в Європу, в країни Східної Європи.
Власне, Олеже, будемо сподіватися, що ця ініціатива запрацює, тому що нам би дуже хотілося, щоб наші сусіди були для нас товаришами, партнерами, ну, хотілося б друзями, а не ворогами. А, до речі, Російська Федерація сама призначила себе ворогом України і перша почала агресивні дії проти української держави ще в дві тисячі двадцять четвертому році. А ось у нас на півночі є ще одна сусідка, Республіка Білорусь. Там у неділю відбулися вибори, люди <laughs> більше вісімдесяти відсотків знову обрали Олександра Григоровича Лукашенка, начебто обрали своїм президентом. А ваша оцінка як і політичного, і економічного експерта стосовно того, що відбулося в Білорусі, і чи побачимо ми колись на цих теренах дійсно демократичну Республіку Білорусь з демократично обраними інституціями?
Ви знаєте, це дійсно, можна сказати, така трагікомедія, яка відбувається вже сьомий раз в Білорусі. Пан Лукашенко вже в сьомий раз є президентом і, так би мовити, зовсім недемократичні вибори там відбуваються. Є декілька, якщо ми говоримо про вибори дві тисячі двадцять п'ятого року, є декілька статичних кандидатів, які просто грали якусь роль, як в театрі. Якщо говорити про реальну якусь опозицію, то її в Білорусі не існує. Якщо ми говоримо про останні вибори, вони намагалися ще якимось чином протистояти взагалі цьому безладу, який відбувається, і пані Світлана Тихановська, вона намагалася хоч якимось чином звернути увагу на те, що відбувається в Білорусі, але ми знаємо, що вона зараз не знаход-, не знаходиться в країні, в країні вона у вигнанні, так би мовити. Тобто це опозиція в вигнанні, їх не існує, можна сказати. І тому дійсно пан Лукашенко набрав більше ніж вісімдесят шість відсотків, і альтернативи він просто не надає. І я сьогодні чув його інтерв'ю, йому поставили питання, як ви взагалі боролися з опозицією і чому її немає в країні. Він відповів: я не знаю, чому хтось з опозиції вибрав шлях сидіти у в'язниці, хтось бути у вигнанні. Тобто він переводить це на якусь таку комедійну історію, але, на жаль, це досить прикро, і це досить прикро в першу чергу те, що, як ви сказали, наша сусідка, країна Білорусь, якою ми раніше співпрацювали і дійсно були пліч-опліч, зараз вона є країною, яка підтримує нашого ворога, країною, яка надавала свої території в перші дні півно-, повномасштабного вторгнення в Україну для того, щоб Російська Федерація чинила акт агресії проти нашої держави, проти суверенної України. Таким чином, в принципі, режим, тоталі-, тоталітарний режим Лукашенка, він сприяє агресії Російської Федерації проти України.
Олеже, по-перше, щиро дякую, що вийшли з нами на коментарі, відповіли на наші питання. По-друге, принагідно запрошую в студію знов. Обов'язково будуть приводи побачитись і поговорити, обговорити питання нагальні. Нагадаю нашим глядачам, що з нами на зв'язку був Олег Саркіц, волонтер, експерт з міжнародної торгівлі. Власне, говорили про те, що відбувається на нафтовому ринку, про наші відносини в енергетичній сфері, в першу чергу, з Республікою Молдова. Ну і, звичайно, нагальне питання – це вибори в Білорусі. Згадали і про них. А в студії була з вами Світлана Кушнір. Лайк, підписка, коментар обов'язкові. Не переключайтеся, суспільно-політична медіаплатформа «Intervizor» працює для вас.